Різдво щодня. Жила була маленька дівчинка, яка понад усе на світі любила Різдво. Вона чекала його цілий рік, від перших сніжинок до тих моментів, коли вечірнє небо світліє від святкових вогнів. Кожного ранку вона ставала біля вікна і уважно роздивлялася сніг, який ніжно вкривав дерева і будинки пухнастим білим килимом. Вона малювала на склі химерні сніжинки, рахувала дні до чарівного свята, уявляла подарунки під ялинкою та чула, як у її серці тихо дзвенить музика різдвяних дзвіночків. Одного вечора, коли перші зірки заблистіли на небі, вона написала листа чарівній різдвяній феї. «Будь ласка», – писала вона тонким старанним почерком, – «зроби так, щоб Різдво було щодня. Я обіцяю, ніколи не втомлюся святкувати». І з'явилася відповідь, мов з повітря, на крейдяній паперовій зірці, що загорілася на вікні. Добре, Різдво буде щодня, цілий рік, а потім подивимось. Наступного ранку дівчинка прокинулась від ніжного світла, що пробивалося крізь штори. На столі вже лежав великий гарний подарунок, а в кутку блищала ялинка, щедро прикрашена гірляндами та крихітними дзвіночками. Родина сміялася і пригощала її ароматними печивом та гарячим шоколадом із зефірками. Справжнє Різдво прямо у її кімнаті. І на наступний день знову Різдво, і ще наступного, і ще. Спочатку це було чудово. Дівчинка сміялася, співала колядки, розпаковувала нові подарунки та насолоджувалася святковими стравами. Вона гралася у снігу разом із друзями, ліпили великі сніговики з морквяними носами, робили санчата з крихітних дерев'яних коробочок, каталися з пагорбів, сміялися до втрати голосу. Фея прилітала іноді, світлячком мерехтячи над їхніми головами, підказувала чарівні трюки, як зробити, щоб крижинки не топилися, як оживити маленькі ялинкові іграшки, щоб вони танцювали під музику. Але поступово ялинка почала осипатися, гілочки ставали сухими, а свічки вигоряли майже миттєво. Мама й тато виглядали стомленими, їхні очі більше не сяяли, як раніше, а усмішки ставали тихими й втомленими. У крамницях закінчувалися стрічки й обгортки, Санта й ельфи ледве трималися на ногах, а улюблені страви перестали смакувати.
Подарунки ставали схожими один на одного, а друзі більше не приходили гратися, бо кожен день вже був святом. Одного вечора дівчинка сиділа на підвіконні, обійнявши коліна, і тихо шепотіла: «Чому Різдво більше не радісне?» Мама ніжно обняла її і сказала: «Свято стає особливим лише тоді, коли воно рідкісне. Коли його чекання робить серце трішки нетерплячим, а сам день чарівним». Того вечора дівчинка написала новий лист феї, вклавши в нього все своє розуміння. «Будь ласка, дозволь Різдву бути лише раз на рік. Я берегтиму його у серці». Наступного ранку світло за вікном було теплим і звичайним. Без подарунків, без ялинки, без гірлянд. Просто затишний день, сповнений теплом домашнього вогнища, запаху свіжого хліба та тихого шелесту сторінок книжок. Коли ж прийшло справжнє Різдво, воно сяяло тихо, світло і особливо. Дівчинка знову відчула трепет у серці. Кожна іграшка, кожна свічка, кожна усмішка була дивовижною. Фея прилетіла востаннє, залишивши за собою шлейф золотих і срібних іскор, і тихо промовила: «Тепер ти знаєш, що чарівність свята живе не лише в подарунках, а в любові, очікуванні та турботі один про одного». І відтоді кожне Різдво для дівчинки було чарівним, а всі дні між святами сповнені тихої радості і очікування. Дякую, що були поруч і слухали разом із нами. Зараз на Patreon щовечора з'являється новий розділ різдвяної казки «Лускунчик». Тихо, послідовно, розділ за розділом. Якщо вам хочеться підтримати наші казки, це можна зробити там або разово через Монобанку. Усі посилання в описі. Нехай ця історія подарує вам спокійний вечір і добрі сни.